Дивіться, були такі вже моменти, коли, от я наводжу класичний приклад, це Харківська область, це, здається, був двадцять другий чи двадцять третій рік, там відбувалося поховання українського військового. І по цій траурній процесії було нанесено удар, там, де люди сиділи в кафе, це там паніхіда була, і було нанесено удар балістичною ракетою, багато людей загинуло, і не могли зрозуміти, на що було бити от, ну, по цій, по цій локації. А потім, як було з'ясовано, це була помста від там, брати, ем, вони раніше жили в, цім, в цьому селі, під час російської окупації перейшли на сторону росіян, потім Україна звільнила ці локації, вони втікли з росіянами, і була величезна образа, що так, ах, ви нас всіх тут підставили, не захотіли нам допомагати, ми будемо вам мститися. І вони передали росіянам координати цього кафе і сказали, що там буде поховання військового, а це означає сто відсотків там буде багато його побратимів і уб'єте багатчу, величезну кількість українських службовців, але там були тільки односельчани, і вони це чудово розуміли, вони це все знали, це була просто помста. І таких речей, на жаль, дуже багато, коли коригувальники вогню, вони зводять рахунки зі своїми колишніми роботодавцями, не знаю, там, коханцями, чоловіками, дружинами. Кажуть, ах так, тоді я піду скажу росіянам, що там, де ти працюєш, або там, де ти живеш, знаходиться склад з боєприпасами, не знаю, там будівля, де виготовляються безпілотники, або де сидять найманці, ніхто не перевірить, а ти отримаєш. Тобто це така собі сатисфакція, там, я помщуся всім, да, от, за там, свої, свою певну недолугість. Ну, такі речі, на жаль, також відбуваються.